У Рівному розпочали демонтаж старих сходів біля драмтеатру, точніше того, що від них лишилося. Багато років в центрі міста руїни, і тільки зараз на цій ділянці почався деякий рух.
Спільно з керівництвом Рівного знайшли можливість для вирішення цього питання. Роботи проводитимо на умовах співфінансування із залученням мінімальних бюджетних коштів. Обласний театр – центр театрального життя Рівненщини. Майже на усіх його виставах аншлаги. Відремонтовані сходи не лише покращать естетичний вигляд, але зроблять цей потужний заклад культури більш доступним.
Більшість рівнян зраділи новині про демонтаж сходів. В коментарях під публікаціями і поза камерою кажуть, нарешті почалися зрушення. Однак є й ті, хто зазначив, що в час війни це недоцільна витрата бюджетних коштів.
Я люблю ходити в театр, інколи відвідуємо. І це таке от було, особливо коли слизько, дуже важко було. Рада, хороші зміни, позитивні. Це центр міста, я вважаю, що це треба було зробити давно і молодці, що почали.
Ну, могли б перекрити, ходили б кругами. Різниці нема. Зараз війна, так що це не першочергово.
Так, звичайно, треба сходи. Ну, центр міста візуально має бути виглядати гарно. Ну і люди ходять. Ввечері ходять, можуть травмуватися.
Ремонт біля театру стане частиною маршруту безбар'єрності, який створюють у Рівному в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.